У неділю у селі Лучківці відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Розлогіше у сюжеті. Ми знову у Лучківцях. Тут у залі Народного дому під назвою «З Україною в серці» пройшов концерт, що спрямований на підтримку наших військовослужбовців.
Саме завдяки хоробрим бійцям, які до останнього подиху борять нашу батьківщину, у нас є можливість насолоджуватися сьогоднішнім днем і цінувати життя ще більше. Дякуємо вам, наші герої, ви наша надія, опора та підтримка. Ми щиро вдячні кожному із вас за самовідданість, патріотизм, за бойовий дух, який ви демонструєте щодня. Україна обов'язково переможе!
Місцеві колективи та виконавці виконували пісні патріотичного спрямування. Зокрема, у залі зібралося чимало місцевих жителів, виступали як старші, так і молодші колективи. Глядачам концерт припав до душі, ніхто із присутніх у залі не шкодував оплесків. У програмі заходу були як колективні, так і сольні виступи.
Україно, як п'янить твоя краса, переливи солов'їні і поля дзвінка роса. Україно, Україно, хай про тебе пісня лине в кришталеві небеса. Україно, Україно, хай про тебе пісня лине в кришталеві небеса.
В час повномасштабного вторгнення боротьба на культурному фронті неабияк важлива, звучали композиції на різну тематику.
Чорні круки, чорні круки, чорні круки, наді мною, наді мною не кружіть. Сумну звістку, сумну звістку до матусі. Я прошу вас, я прошу вас, не несіть.
У різнобарвних вишитих сорочках учасники концерту виступали для присутніх, які у цей недільний день мали змогу послухати не лише сучасні українські пісні, а й долучитися фінансово для підтримки нашої армії.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з
Приємно бачити, що у Заболотцівській сільській територіальній громаді відбуваються такі заходи, які дають можливість місцевим колективам не лише продемонструвати свої таланти, підтримати фінансово Зе Се У, а й вселити віру у те, що Україна обов'язково здолає рашистів.
Насправді ми в захваті від ланів золотавими нивами, матіоли вечірнього затишку. Ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, наймиліше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа. Ми й не знали, що так її любимо, що так сильно вона нас болітиме, коли ворог задихає згубою, кров пролється бурхливими ріками.
Із Лучківців Сергій Нікішин, телеканал Броди online.